Добрий день, пані та панове. Звать мене Артем, ви на каналі Meyson Game Channel, і це невеличке, так сказати, е- мнение про мафію. Пройшли ми мафію. М, І буквально із жарких уст, і е, поки воно все сидить в голові, хочу розказати вам про то, понравилось, не понравилось, плюси, мінуси, в чому прикол вообще і так далі. В основному такі невеличкі м, відосики виходять кожен раз, як я вже проходжу ігру, і ви знаєте моє, так сказати, мою точку зору, моє бачення по цій грі. Вообще, що я прочувствував, що я поняв і не поняв. Е, що можу сказати? Графіка класна. Міміка зробили класну міміку. Е, є прикольчик, як я вже сказав, що очима таке чувство, що іменно, ну, рі- ріснички не прорисовані, скажу суржиком, ну, я думаю, ви поймете. Так. В принципі, сама ігра класна. Вождение, оставили те вождение з першої мафії. Конечно, я в саму м, в саму класику не грав. У мене є класика, ліцензія, все положено, да. Ну, я її не грав, але розробники максимально передали і максимально наближено передали то чувство, ну, в- і, е, так сказати, той мотив, і вообще те враження від класики, коли вона тільки вийшла, та мафія, тільки не, не пам'ятаю, в якому году, к сожалению. Но всі такі: "О боже", і, і я думаю, що зараз є до сих пор класики, які грають в цю мафію, вони вже і поперепройшли сто п'ятдесят раз мільйонів. І все одно людям нравится таке. Так що, в принципі, в принципі, ігра крута. Е, Пограю я ще в неї колись, не знаю. Під вопросом. Під вопросом, смотря які ігри будуть виходити і <laughs> смотря в що будемо грати. Якщо через якихось годіка зо, два, зо три чисто мене нахлине ностальгія, да, думаю, я б її ще раз пройшов. Даже й ще й пізніше. Е, буду я проходити втору часть. Не знаю, чи хтось захоче. Думаю, ні. Я втору часть недавно проходив, напоминав, і втору часть я пройшов раза зо три, це сто відсотків. Два, два це так точно, це прям от, ну, вообще. Так що над второю частью не знаю. Возможно, для хронометражу, для історії, для е, того, щоб поняти, що таке втора часть, і про Віто Скалетто, то, в принципі, можна буде якось, але пізніше вже, як все наладиться.
І як захочуть мої глядачі. Да. З мінусів. М- Та не сказав би, щоб їх особо я й замітив, я був більше, так сказати, більш заінтересований самою, самим процесом, і я в основному... Довга перезарядка. Даже не, не довга перезарядка, а управління. Буває, він не роздупляє в управлінні персонаж, ти наче нажимаєш правильно йти, а він... Е-е-е, куди мені йти, блядь, я не знаю. То це буває такі затупи, і за цього я був, ну, типа, неодноразово здихав. А так, та, в принципі, гра на разочок, це сто процентів ігра на разочок, і той, хто любить, я ще сам тематику таку люблю, оце тридцятих, двадцятих років, коли ще тільки-тільки оце все життя починалося, їх іменно і, і машиностроєння, і, і кримінал це весь, іменно мафія, прям крута, крута ігра, і круті времена по нашим меркам, по тим, хто любить іменно ці года. Так то, конечно, типа, ніхера собі, там безлад весь творився, це вся роз, розруха, блядь, просто ти сидиш собі спокійно їсиш в якомусь ресторанчику, не подозріваєш вообще, хто напроти тебе стоїть, залітає якихось три машини, тебе починає розстрілювати, просто місить з говном. То це, конечно, печально. <laughs> Ну, не про це. У нас тут якби точка зору, а не <laughs> моменти історії. В принципі, ігра класна. Все, що я можу сказати. Мені вона понравилась, і думаю, вам вона понравиться і понравилась. Так що, що я можу сказати? В принципі, отакий огляд був невеличкий, чисто по моїм. Е- даже не огляд, а чисто по моїм, ну, точка зору моя. Кажу так, як є, без нарізок, без вставок, без ніхера. Так я особо я нічого не вмію, і поки ще воно сидить в голові, то я і говорю. Ну, таким... Таким оказалась мафія. В принципі, особо я більше нічого сказати не можу, так як, ну, ви бачили. І чули, що вообще це таке. Так що всім спасибо. Всім спасибо, хто мене дивився і буде дивитися. І під, підписуйтесь, не стесняйтесь. Насчет лайків вже по своєму розсужденню не заставляю. Главное, підписуйтесь, да. <laughs> Мені приятно і вам приятно. Е, залітайте, похихікаємо, похахакаємо. Е, стріми. Ну, поки стріми я не буду проводити, чисто хіба що метро добить уже треба. А ми ще тільки середину, мабуть, і не пройшли. Метрошка теж крута. Ну. Так що все. Всім спасибо за внимание, спасибо всім тим, хто зайшов, спасибо всім тим, хто зайде і <laughs> на будущее. І заходьте, не стісняйтеся, стараюся кожен день записувати ігри, но на виходних особо не виходить. Да. Або коли гості приїжджають, теж не виходить. Та й така муть. З вами, як завжди, був я, Артем. Ви на каналі Meyson Game Channel. Нік мій Meyson. В основному, да.
Такою була мафія. Все, що я можу сказати. Всім спасибо. Цілую, люблю, обнимаю. И скучаю. Пока-пока.